Не парк, а житлова зона для товстосумів. У Черкасах забудовники намагаються знищити віковий сосновий парк. Його вже повністю оточили елітними котеджами та палацами. Паркани та межові розмітки ростуть немов гриби після дощу, але вже безпосередньо на території зеленої зони.
Оце, бачите, пунктиром лінія отграфлена одна, це рівна лінія, оце тут під забудову.
Черкащанка Ганна Демченко показує на карті, що залишилось від величезного соснового бору. Ще до революції тут був природний протитуберкульозний профілакторій. У радянські часи – парк. До сьогодні ж збереглось трохи більше 6 гектарів паркової зони, адже більшу частину лісу міські чиновники віддали під елітну забудову.
Кожен власник земельної ділянки зносили дерева. На кожній земельній ділянці не менше 10-20 дерев. Сосни, в основному там сосна. Вікові сосни, їм тут вже не менше по 100 років.
2011-го під тиском громадськості депутати ухвалюють: вільна від котеджів територія – таки паркова зона. За планом це 6,4 гектари соснового лісу. Та забудовників це не зупиняє. Кілки розмежування ділянок вони встановлюють прямо в парку.
А кому будуєте, не знаєте?
Хіба зараз узнаєте, кому будують?
А тут немає людини, яка вас наймала?
Нема.
А документів теж ніяких немає, так?
Є, у нас у начальства воно все, понімаєте? Ми робочі, ми їх привезли, сказали, ось роби.
Громадська активістка Людмила пояснює, увесь район Соснівки забудований за принципом самозахоплення. Спочатку зводять будинок і огороджують парканом, а вже згодом намагаються узаконити під забудовою землю. Схоже, трапилось і з цим парком.
Міська рада погодила цей об'єкт як парк, а область питання не доопрацювала. І тому сьогодні ми парк маємо, а межі в натуру ми не винесли. Саме через це ось ці парканчики, які з двох сторін є, вони постійно зближаються до дитячого майданчику. І в мене навіть є таке побоювання, що скоро ми втратимо цей майданчик.
Паркові новобудови, каже активістка, як на підбір. Кожен другий будинок не нижчий 3 поверхів.
Це було забудовано фундаментом, а це тут був СБУшник.
Оце.
Угу.
Поэтому той, що казав, що я тебе тут.
Ну, Коль, давай хай я на всю Україну розкажу, що мене тут будь-яка яка.
Кокну.
Територія на балансі дирекції парків. Втім, її межі уповноважений визначити обласний департамент екології. І робить це вже п'ятий рік.
Місяць тому ми знову з цього питання зустрічалися в обласній екології, не інспекція, от управлінні, і вони опять щось не знаємо, все-таки от зменшилося, що нам робити.
Натомість в обласній екології запевняють, паркові межі встановлені. Все, як диктує офіційна картографія.
Межі об'єкту природно-заповідного фонду до встановлення його меж проектами землеустрою рахуються за проектами створення, тобто тими картографічними матеріалами, які подавалися на обласну раду для створення об'єкта. Охоронне зобов'язання Оформлено на КП дирекцію парку.
За 4 останні роки, додають комунальники, парк суттєво здувся. Та аби вберегти від товстосумів забудовників ласий шмат землі, потрібні папери з того ж таки екологічного департаменту. А це вже, кажуть у дирекції парків, замкнене коло.
Така ситуація може повторитись в сквері «Юність», в долині Троянд, в сквері Хіміків. Тому що так само по цих об'єктах не встановлені межі. Більш того, ці об'єкти, ну, створені в 2007-2008 рік, ще раніше. І, в принципі, та сама ситуація сталася, ну, випливає на сьогоднішній день.
Поки комунальники та екологічна служба шукають поміж собою крайніх, жителям Соснівки залишається тільки чекати і сподіватися, що парк таки вдасться врятувати. Катерина Ковбій, Роман Буша, ВІККА Новини.